Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Ви дізнаєтеся про секрети вирощування малини і як використати з лікувальною метою ягоди, листочки і гілочки. Погнали! Перший секрет – малина повинна бути на сонці. Інакше, подивіться, бачите, якщо малина посаджена була під деревом, хоч і незначна тінь, але кущ не розвивається. І в порівнянні кущі на сонці. І формується досить таки величенька, велика ягода. Другий секрет – малина повинна бути у вологому місці, там, де найбільше накопичується волога. Тут вона є. Вище вологи менше, і ви бачите, який кущ недорозвинений. Тому також вчасно потрібно поливати. Третій секрет – родючий ґрунт повинен бути. Четвертий секрет – мульчування ґрунту. Мульчування не дозволяє пересихати ґрунту. Так, і при розкладанні мульчі також в ґрунт надходять поживні елементи додаткові. П'ятий секрет – це обрізка. Обрізка, відповідно, гілок, які відплодоносили. Шостий секрет – видалення слабеньких гілочок, ті, які висмоктують даремно поживні речовини. І якщо потрібно, збіднений ґрунт потрібно підживити. Підживити азотними і калійними добривами. А також підв'язувати малину. Отак можна її підв'язати.
Багато захворювань листя, гілки, коріння, квіти.
Це Наталя Земна з «Зеленої планети». Ми ж доповнимо про лікувальні властивості сучасними науковими дослідженнями. Рубус. Багата на вітаміни, мінерали, зокрема вітамін С, вітамін К, фолієву кислоту, магній і багата на антиоксиданти. Ви знаєте, антиоксиданти – це речовини, які борються з вільними радикалами і зменшують вірогідність появи ракових клітин. Тому дуже цінний продукт. Захист від інфекцій. Також ви знаєте, що малина дуже добре зміцнює імунітет. Беремо одну чашку свіжої малини або замороженої, додаємо одну чашку гарячої води, перемішуємо, настоюється 3-5 хвилин, додати 1-2 чайні ложки меду і пити гарячим. Зокрема, вона містить антивірусні і антибактеріальні речовини, які корисні у попередженні різноманітних застудних захворювань, як вірусних, так і бактеріальних, і грипу.
антигрипозний. Вона добре впливає на шкіру, робить наших жінок ще красивішими. Так що вживайте на здоров'я і підтримуйте свою природну красу, красу своєї шкіри. Можете зробити ще маску з малини або скраб. Серцево-судинні захворювання. Малина знижує ризик серцево-судинних захворювань, тому що вона містить ті ж самі антиоксиданти, знаходяться волокна, які добре вбирають холестерин і не дають йому проникати до кровоносних судин. Тому регулярне вживання малини покращує роботу нашого серця. Малина корисна також і для травної системи, тому що, знову ж таки, вона містить дуже багато волокон, які сприяють руху кишківника і його випорожненню, долає запори та інші проблеми травної системи. Навіть корисна малина і тим, у кого є діабет, тому що вона містить фруктозу і може допомогти знизити, регулювати рівень цукру в крові. Зміцнення кісток. Малина містить багато мікроелементів, зокрема магній. Магній, він потрібний для зміцнення кісток і проходження біохімічних реакцій. Можна вживати не тільки малину, ягоди, а вживати листочки. Якщо закінчиться сезон, між сезонням, зараз у нас вересень місяць, якраз сезон малини продовжується, можна зрізати листочки і зрізати тоненькі пагони, які будуть тільки витягувати соки з малини. Беремо свіже чи сушене листя малини, 1-2 чайні ложки, заливаємо одною склянкою води і кип'ятимо протягом 10-15 хвилин. Проціжуємо і п'ємо як чай, додаючи меду. 3-4 гілки поріжемо на невеличкі шматочки. Далі заливаємо 3 склянки води, кип'ятимо 10-15 хвилин, відстоюємо, проціжуємо і п'ємо з медом або лимоном. Для підтримки імунної системи весна-осінь беремо 3 гілки малини, розрізаємо їх на шматочки, заливаємо гарячою водою, настоюємо протягом 1 години і п'ємо кілька разів на день по склянки. Наукові дослідження з використанням речовин рубуса малини довели гальмування атеросклерозу, окиснювального стресу і антигіпертонічний ефект. Тож малина є ефективною при лікуванні атеросклерозу, тромбозу, тромбофлебіту, варикозу, аритмії, стенокардії, зниження тонусу м'язових волокон серця, порушення при роботі центральної нервової системи, безсоння, депресії, збудження нервових клітин. Не варто вживати малину при діареї або запорі, виразці або гастриті, нефриті і кам'яних відкладеннях в сечовому міхурі чи нирках, при подагрі, бронхіальній астмі, якщо є поліпи в носі, а також у кого є алергія. Якщо взяти жовту малину, в ній менше кислот, і вона більш солодкіша, м'якіша, а в червоній більше кислот. Тому краще вживати для тих, у кого проблеми, наприклад, з емаллю зубів або з кислотністю, вживати краще жовту малину. А взагалі і жовта, і червона малина мають подібні властивості. Вересень місяць, а це у нас меліса. Малиново-мелісовий напій. Трошечки охолоне, потовчемо і додамо меду. Сьогодні попрацювали і тому будемо відпочивати з виноградно-малиново-мелісовим напоєм. Раджу всім. Плюс мед. Смакота.